Благородні синій і жовтий кольори неба і пшениці символізують велику працю наших людей від сходу до заходу України і з півночі до півдня. Одним з найважливіших елементів процесу становлення державності країни є визначення національної символіки як невід'ємної ознаки незалежності. Кожен народ, шануючи свою історію, шанує і свої святині. Без сумніву, державний синьо-жовтий прапор і є однією із найголовніших святинь народу українського. Урочистості, присвячені Дню Державного прапора України, оголошуються відкритими.
Слава Україні!
Державний прапор уособлює усі прагнення та надії українського народу на краще майбутнє. Тож нехай синьо-жовтий стяг і надалі вселяє в серця кожного українця гордість та спонукає на нові подвиги заради нашої рідної України. До вітального слова запрошується голова Дмитрівської сільської територіальної громади Дідич Тарас Тарасович.
Шановна рідна громада, шановні гості, від щирого серця вітаю вас із визначним святом Днем Державного прапора України. Державний прапор України – це є головним символом України. Державний прапор України – це уособлення нашої національної єдності, честі та гідності, непохитної віри українського народу в перемоги і краще майбутнє. Під національним прапором сьогодні кращі сини і доньки України захищають історичний вибір нашого народу. Право вільно жити на власній землі в незалежній і суверенній державі. Наш прапор – це наш оберіг, наша святиня, який надає рішучості у боротьбі з ворогом. Це наша гордість, це наша сила, джерело волі і незламності. У цей святковий день бажаю всім нам, щоб наш державний прапор став символом успішної, мирної країни, країни-переможниці, яка здолала ворога. Міцного здоров'я всім, невичерпної енергії, оптимізму, єднання заради досягнення найголовнішої мети – нашої перемоги. З Днем Державного прапора України! Слава Україні!
Ніхто б і подумати не міг, що в 21 столітті в Україну знову прийде війна. За весь час широкомасштабного вторгнення російські агресори забирають життя найкращих синів, доньок та батьків. Ми всі у вічному боргу перед тими, хто ціною власного життя захищає нашу державу. Перед тими, хто не скорився ворогові і не впав духом, не зрадив, вистояв на полі бою, залишившись безсмертним. Покоління відходять, покоління приходять, а земля віковічно стоїть. Жовтогарячі коси ланів з криваво-маковими плямами, стоптані, як споришеві стежки, зранене тіло та незламний дух, пошматована пострілами душа та бездоганне терпіння.
Нестерпна жага до життя і волі та обірвані струни рідної пісні. Ми молимось за кожного, ми молимось за Україну. А хвилина пам'яті нехай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради незалежності, волі та вільного народу віддав своє життя. Пам'ятаємо всіх, хто в сьогоденні пожертвував власним життям за право жити вільними у своїй державі. Давайте схилимо низько голови в скорботі перед пам'яттю і подвигом славних синів і доньок України, героїв, які загинули, захищаючи незалежність, суверенітет, територіальну цілісність нашої держави, захищаючи усіх нас. Просимо вшанувати пам'ять за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України загальнонаціональною хвилиною мовчання. Наш прапор став символом незалежності та незламності, патріотизму і приналежності до древнього та мудрого народу. Сьогодні ми відзначаємо День Державного прапору України з вірою у краще завтра, з вірою у перемогу, тому що завтра несе надію, і ми сподіваємось, що так буде, адже відчаєм нас не скорити. Вас вітає Юлія та Андрій Стремчуки з піснею «Непереможна Україна».
Болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін. Та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги.
Душа у душі, пліч-о-пліч ідемо, спекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і щасті єдині. Від кулі янгол захистить крило, на спаленій землі розквітнуть квіти. І буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крило, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна.
Обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину.
Ми як один згуртуємось всі, в єднанні міцнішає сила. Заради дітей, за ранок росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крило, на спаленій землі розквітнуть квіти. І буде мирним небо за вікном, І усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.
Стало доброю традицією вітати тих, хто напередодні державного свята отримав перший важливий документ у своєму житті, який є основним документом, що засвідчує особистість громадянина України. Тож запрошуємо для вручення паспортів громадянина України, голову Дмитрівської сільської територіальної громади Дідича Тараса Тарасовича. Тож запрошуємо для вручення паспорта громадянина України Бойка Олександра, учня Дмитрівського академічного ліцею «Перспектива». Козолій Анастасію, ученицю Шпитьківського академічного ліцею «Скіф». Корнейчук Еріку, ученицю Дмитрівського академічного ліцею «Перспектива». Нестерука Константина, учня Шпитьківського академічного ліцею «Скіф». Спартака Ерікяна, учня Шпитьківського академічного ліцею «Скіф».
Станко Богдана, учня Дмитрівського академічного ліцею «Перспектива». Вітаємо наших юних патріотів нашої незламної держави. Саме вони є свідченням вільної країни. На вас, юні патріоти, покладено велике завдання – розбудова нашої європейської України. Юлія та Андрій Стримчуки з піснею «Ми з України». Зустрічайте.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Простягла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та стає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, доля перемоги, наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Усередині і зовні стали дружні ми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нас Дніпро загоїть рани.
Добре все ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів.
На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. І побачать наші діти зелень київських каштанів.
Маріуполь буде жити, Харків з попелу повстане.
За село і місто кожне помстимося неодмінно.
Все здолаєм, будь спроможний, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Україна вільна! Слава Україні!
Знамено предків, як сумління чисте, як символ праці й бойової сили, як неба синь і поле колосисте, шануйте прапор вільної країни. Урочистості з нагоди Дня Державного прапора України оголошуються закритими.
Слава Україні!
Героям слава!